Зараз будемо годувати кроликів. Покажу вам, чим я їх кормлю. Ну, звичайно, я міксую. Даю їм буряк, моркву, зерно. Як бачите, є солома, але солома — це підстілка. А даю їм сіно і воду. Так, друзі, зараз годую королів бурячком. На, їж, їж, їж. На тобі воду. Це у нас каліфорнієць. Тримай. І за тебе не забули. Бачиш? Кушай, кушай. Зараз тобі водички дам. Зараз. На тобі водички. Будеш пити воду. Оце сама така спокійна в мене кроличка. І про тебе я не забув. Тримай. Тримай, тримай. На тобі водичку даю. На тобі водичку. Так. Тобі треба поправлятися. На тобі ще бурячка. Кушай, кушай. Це у нас теж мамочка. Кроличка має привезти маленьких кроленят. Ось таке у нас хозяйство.